Ще на початку дві тисячі двадцять третього року, коли я на своєму комп'ютері запустив свій перший сервер, я помітив, що до нього постійно підключаються невідомі клієнти. Чи то підключалися живі люди, чи то підключалися боти, дізнатися неможливо, але одне я зрозумів точно – треба робити захист. Підтримувати щоденну роботу сервера на комп'ютері було економічно невигідно, оскільки сервер має працювати цілодобово, тому я вирішив перенести його на маленьку платку під назвою NodeMCU. Наступним кроком був аналіз існуючих видів атак на сервер. Як виявилось, їх існує дуже багато, і одним видом захисту вберегти сервер від усіх не вийде, тож мені доведеться створити такий захист, який буде максимально надійний, але буде мати мінімальний вплив на ресурси системи. Також в ході роботи я розібрав існуючі види захистів від атак і відокремив для себе два види захисту, таких як фільтрація даних та різні види аутентифікації. Попрацювавши над проектом, я дійшов до того, що захист на основі пароля є найнадійнішим у співвідношенні з навантаженням на сервер. Далі я почав розробку сервера. Для зберігання заблокованих клієнтів я використав ес ді-карту, з якою дуже зручно працювати, якщо мені знадобиться власноруч когось заблокувати або розблокувати. Для візуалізації стану сервера я використав трьохкольорний світлодіод, який горить червоним, коли плата під'єднується до інтернету, синім під час ініціалізації ес ді-карти і зеленим під час стабільної роботи сервера. Наступним етапом моєї роботи було створення алгоритму захисту, який працює наступним чином. Дає доступ клієнту, якщо введе правильний пароль, відключає клієнта, якщо нічого не вводить, блокує клієнта, якщо введе неправильний пароль, не дає доступ, якщо заблокований клієнт спробує підключитися. Також слід зазначити, що пароль буде вводити не людина, а програма, на якій встановлений захист. Ну а далі залишалося запрограмувати сервер. Це була найскладніша частина моєї роботи, оскільки сервери на базі таких плат я ще не створював. Але у результаті у мене все вийшло, і я зміг запустити свій сервер. Останнім кроком було тестування захисту. Зараз на екрані ви бачите програму, завдяки якій я запрограмував сервер. Щойно я під'єднав його до комп'ютера, і зараз він під'єднується до інтернету. Бачимо, що ес ді-карта успішно ініціалізована і нам видало ай пі-адресу сервера. Проводити тестування я вирішив у терміналі Windows, тому після його відкриття я ввожу спеціальну команду telnet, потім ай пі-адресу сервера і порт. Бачимо, що я успішно під'єднався і сервер запитує мене пароль, але я навмисно його не ввожу, щоб подивитися, як сервер буде себе вести в такій ситуації. Як і задумано, сервер мене від'єднав, але не заблокував. Знов під'єднуюсь до сервера і ввожу правильний пароль. Бачимо, що сервер дав мені доступ і я можу відправляти на нього повідомлення. Знов під'єднуюсь до сервера, але ввожу неправильний пароль. Сервер мене блокує і зберігає мою ай пі-адресу на ес ді-карті. І тепер при повторній спробі під'єднатися сервер мені доступу не дає, бо я вже заблокований. Знизу у віконці ми можемо бачити всі виводи сервера під час його роботи. Усе запрацювало як і задумано, тож задача виконана, сервер захищений.